Добрий день, вітаю вас Із перемогою 4-0, дуже гарний рахунок.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра і взагалі як вам підготовка до вже основних турнірів?
Да, дякую за привітання. Ну, гра, як ми і хотіли провести, як кажуть, на мажорній ноті останню гру. Я хлопців попросив, щоб вони сьогодні виложились на всі 100%, тому що остання гра турніру. І провели, як кажуть, і в задоволення гру. Все, що я від них просив, все вони виконали. Особливо во второму таймі прибавили і забили гол, і все пішло по плану. Ми знали, якщо ми заб'ємо гол, то буде і другий, і третій м'яч.
Чи сподобалась вам організація турніру Кубка Першина-LNZ?
Дуже, Дуже сподобалась організація. Дуже дякую, що нас запросили сюди. Дуже на високому рівні, поля. Ну, все було. Ніяких нарікань немає. Дуже дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую. Да.